Юлія Смаль Артемкові друзі. Настала золота осінь. Марійка та Василько бігали алеями і збирали різнобарвні листочки. Мама просила назбирати таких листочків, аби потім їх скласти до товстої книжки, а взимку робити аплікації. Маленький павучок Артемко сумно дивився на діток, сидячи на жовтому кленовому листку. Йому нема з ким от так гратися, бо ні братика, ні сестрички у Артемка немає. А скоро настане зима, усі павуки, які не знайшли собі оселю на зиму, муситимуть улягатися спати в затишних місцях. Зима довга, кажуть, спати цілу зиму сумно. Артемкові аж сльози на очі навернулися. Він нещодавно народився, і тепер йому треба лягати спати. Він ще нічого не бачив. Артемко, задивляючись на дітей, так захопився, що забув міцно триматися. Але хіба йому це допомогло б? Листочок відірвався і, повільно похитуючись, полетів на землю. «Дивись, який гарний листок летить!» – гукнула Василька Марійка. «Давай його зловимо!» І діти почали підстрибувати, щоб піймати листочок. Артемко перелякався, чи не заподіють діти йому лиха. Марійчина ручка вхопила листочок. «А!» – злякалася дівчина. «Тут павук!» «Та він же маленький, це ж павучатко», – заспокоїв Василько. «А, і справді крихітний. Дивись, як він уважно на нас дивиться». Павучкові так цікаво було подивитись на дітей зблизька, що він і забув про свій страх. Дівчинка з гарненькими синіми очима і довгими русявими кісками, от би вона захотіла з ним дружити. І хлопчик, він ще не бачив таких дітей. Чесно кажучи, він ще взагалі так близько не бачив жодної дитини. Але цей хлопчик точно стане його другом. «Я Артемко!» – голосно гукнув павучок, щоб його почули. Марійка почула лише слабенький писк. Вона відповіла йому дуже тихенько, щоб не оглушити нового знайомого. Та павучкові все одно здалося, що почалася буря. «Я Марійка, дуже приємно. Я й не знала, що павучки розмовляють». «А я не знав, що діти розмовляють», – не менш здивовано відповів павучок. «Будеш із нами дружити?» – запитав Василько. «Ми поселимо тебе в банку в себе дома і годуватимемо цілу зиму». «Зиму? Ви хочете запросити мене до себе на зиму? Ура!» – зрадів павучок. «То як, ідемо до нас?» «Ідемо».
Діти вже назбирали достатньо листків. Листочка із Артемком несла Марійка. Вона вже уявляла, як узимку вони з Васильком ліпитимуть аплікації, а маленький Артемко дивитиметься на їхню роботу. А Артемко тихенько усміхався, які ж гарні ці діти. Як йому пощастило опинитися на тому листку. Тепер у нього є дім на цілу зиму.